Вправа номер 370. Доведіть, що значення суми двох двочленів ділиться націло на 6. Запишемо 16 а мінус 6b плюс, ставимо дужечки, 27b мінус 2а дорівнює. Перепишемо. 16а мінус 6b плюс 27b мінус 2а. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 16а мінус 2а буде 14а, 27b мінус 6b буде плюс 21b. Давайте винесемо за дужечки множник 7. Отримаємо 7, 2а плюс 3b. Ми знайшли множник 7, а отже цей многочлен націло ділиться на 7. Вправа номер 371. Подайте многочлен у вигляді різниці двох двочленів. Дивіться, х квадрат мінус 6х плюс 14. Я можу переписати як х квадрат, запишемо додатні одночлени х квадрат плюс 14, так? А мінус 6х можна представити як мінус 4х мінус 2х. Тепер дивіться, х квадрат плюс 14, а з двох останніх одночленів я винесу знак мінус. Отримаю х квадрат плюс 14 мінус 4х плюс 2х. Отже, ми подали многочлен х квадрат мінус 6х плюс 14 як різницю двох двочленів. Номер 2. Подайте у вигляді різниці три члена й двочлена. Добре. Х квадрат мінус 6х плюс 14. Нам потрібно сформувати тричлен. Давайте візьмемо х квадрат мінус 6х плюс 14. Тепер дивіться. Цей тричлен я залишу таким, яким він є, візьму в дужечки. Тепер мені потрібно додати двочлен. Що я можу зробити? Я можу додати мінус а та плюс а. Мінус а та плюс а – це 0, а отже результатом цього додавання буде тричлен х квадрат мінус 6х плюс 14.
Вправа номер 372. Подайте многочлен у вигляді різниці двочлена та тричлена. Запишемо 3х квадрат плюс 10х мінус 5 дорівнює. Дивіться, нам потрібна різниця двочлена. Візьмемо перші два одночлена, члена многочлена, згрупуємо 3х квадрат плюс 10х. А в мінус 5 винесемо мінус за дужечки. У нас буде 5. Тепер у нас є один многочлен, а нам потрібно сформувати три члени. Тобто, що я можу додати? Плюс, наприклад, х квадрат та мінус х квадрат. Х квадрат та мінус х квадрат скорочуються, а отже результатом цієї різниці буде 3х квадрат плюс 10 мінус 5. Вправа номер 373. Доведіть, що вираз набуває невід'ємного значення при будь-якому значенні х. Давайте знайдемо. Перепишемо 2х в четвертому плюс 4х мінус 1 мінус х квадрат плюс 8 плюс 9х плюс 5х плюс х квадрат мінус 3х в четвертому. По-перше, відкриємо дужечки. Отримаємо 2х в четвертому плюс 4х мінус 1 мінус х квадрат мінус 8 мінус 9х плюс 5х плюс х квадрат мінус 3х в четвертому. Тепер зведемо подібні члени многочлена. 2х в четвертому мінус 3х в четвертому – це буде мінус х в четвертому. 4х мінус 9х плюс 5х скорочується. 4 плюс 5 буде 9, 9 мінус 9 буде 0. Скоротили. І мінус х квадрат плюс х квадрат скорочується. Що залишилось? Мінус 1, мінус 8, мінус 9. Тепер винесемо знак мінус за дужечки, буде мінус х в четвертій плюс 9. Дивіться, коли ми підносимо змінну до парного степеня, у нас буде додатнє число. Додатнє плюс додатнє у нас буде додатнє. Додатнє помножене на мінус одиниця, адже я можу переписати як мінус одиниця помножене на х четвертій плюс 9, я отримую від'ємне число.
Тобто цей вираз при будь-якому значенні х буде від'ємним. Ми це довели. Тепер, якого найбільшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х? Дивіться, цей вираз від'ємний. Його найбільше значення буде при найменшому х. Коли у нас х буде дорівнювати 0, так, у нас буде 0 плюс 9 – це 9, а отже значення виразу буде мінус 9. Якщо ж ви візьмете, дивіться, наприклад, х дорівнює одиниці, одиниця в четвертій – це одиниця, 1 плюс 9 – 10, помножене на мінус 1 – це буде мінус 10. Мінус 10 менше за мінус 9. Нам потрібно знайти найбільше значення. Тобто найбільше значення цей вираз буде набувати при найменшому х. Відповідь х дорівнює 0. Вправа 374. Доведіть, що вираз набуває додатнього значення при будь-якому значенні y. Давайте перепишемо. 7y квадрат мінус 9y плюс 8 мінус, відкриваємо дужечку, 3y квадрат мінус 6y плюс 4 плюс 3y. Давайте відкриємо дужечки. Це буде 7y квадрат мінус 9y плюс 8 мінус 3y квадрат плюс 6y мінус 4 плюс 3y. Дорівнює. Давайте зведемо подібні доданки. 7y квадрат мінус 3y квадрат. Це буде 4y квадрат. Мінус 9y та плюс 3y. Це у нас буде мінус 6y. Та ось у нас ще плюс 6. Давайте запишемо плюс 6. Не бачила. 8 та мінус 4 – це буде плюс 4. 6y та мінус 6y скорочується і отримуємо 4y квадрат плюс 4. Дивіться, y квадрат – це завжди додатнє число, яке б не було y. Наприклад, якщо ми візьмемо y дорівнює мінус одиниця, мінус одиниця в квадраті – це одиниця. Тобто додатнє число плюс додатнє число у нас завжди буде додатнє число.
Отже, ми довели, що вираз буде набувати додатнього значення при будь-якому значенні y. Тепер нам треба знайти найменше значення, яке набуває цей вираз, і при якому значенні y. Дивіться, якщо ми візьмемо y дорівнює 0, цей одночлен дорівнює 0. І значення виразу при y дорівнює 0 цього многочлена дорівнює 4. Тобто цей вираз набуває найменше значення 4 при y дорівнює 0.